Завантажуємо будову з програмного комплексу «Експерт Кошторис» в календарне планування. Далі обираємо стадію проєктування тендер, основна або факт. В залежності від стадії проєктування будуть доступні ті чи інші функції. Встановлюємо за необхідністю додаткові витрати та налаштовуємо виробничий календар. Якщо ми знаємо, які виконавці будуть виконувати роботи, ми заносимо їх в довідник виконавців. В довідник можна додавати кожного виконавця окремо, як одиницю, або додати бригаду робочих, попередньо вказавши кількість людей в бригаді. Якщо ми знаємо терміни будівництва, ми можемо розрахувати необхідну кількість робочих на кожну роботу. Далі вибираємо стадію проекту «Факт» і завантажуємо дані підрядника з кошторисної програми. Переходимо на вкладку «Структура проекту». Вкладка «Структура проекту» складається з трьох частин. Таблична частина, яка знаходиться в лівому верхньому кутку програми і відображає дані по кожній задачі. Дані про задачу знаходяться в нижній частині програми та відображають дані про ту задачу, на якій ми зараз знаходимося. В даних про задачу ми маємо дві вкладки – Загальні та Склад. Календарна частина знаходиться в правому верхньому кутку програми та представляє собою календар з графіком виконання робіт. Для кожної роботи ми можемо внести зміни за допомогою відомостей про завдання. В даному меню ми маємо декілька вкладок. Загальні. На цій вкладці ви маєте змогу змінити назву задачі, встановити дату початку та закінчення задачі.
Вкладка «Попередники». На цій вкладці ви можете налаштувати зв'язки по задачам та встановити затримку, якщо є така необхідність. Виконавці дає змогу назначити виконавців на певну роботу. Після того, як всі налаштування проекту завершені, ми можемо вивести на перегляд та на друк графік виконання робіт або експортувати його в Excel. Також в програмному комплексі «Календарне планування» формується відомість потреби ресурсів. Вона необхідна для контролю закупівель матеріалів на об'єкт та наряди для контролю за виконанням робіт. Вкладка «Виконавці» відображає, за якою роботою та на яку дату закріплений кожен з виконавців. Графік виконавців також виводиться на перегляд та на друк. Вкладка «Графік фінансування» відображає наступні графіки. Зведений графік фінансування відображає загальні суми. Машини та механізми відображає дані по вартості машин та механізмів. Матеріали відображає дані по вартості матеріалів. Зарплата – графік по виплаті заробітної плати робітникам. Виконавці відображає кількість виконавців, зайнятих в робочому процесі. Всі вищенаведені графіки формуються за кожний робочий день та виводяться на перегляд та на друк.